Німеччина надасть Україні 11 мільярдів євро до 2029 року. Протягом 3 років Польща вироблятиме далекобійні артилерійські боєприпаси. І архів нових актів представив унікальні документи з ексгумації жертв злочинів НКВС. Німеччина надасть Україні 11 мільярдів євро підтримки до 2029 року, написав міністр оборони України Рустем Умеров на сайті X, висловивши подяку за додаткову допомогу. Цьогоріч українці отримають з Німеччини системи протиповітряної оборони «PATRIOT», ракети класу повітря-повітря «IRIS-T», бойові машини «Мардер», танки «Leopard» та артилерійські системи. Цитую: «Дякую, Німеччино, за те, що ти на нашому боці. Разом ми забезпечимо справедливий і міцний мир у Європі», написав Рустем Умеров. Сьогодні Велика Британія оголосила про подальший пакет підтримки вартістю 350 мільйонів фунтів стерлінгів. До них приєднаються норвежці, які внесуть 100 мільйонів фунтів стерлінгів до Лондонського фонду підтримки України. За інформацією польського радіо, наступного вівторка між VB Electronics і південно-корейським концерном Hanwha Aerospace буде підписано угоду про наміри з приводу виготовлення далекобійних артилерійських боєприпасів. Малгожата Інжейчик повідомила.
Dzięki tej umowie w Polsce będzie można produkować pociski
Завдяки цій умові у Польщі можна буде виробляти снаряди, зокрема системи «Омар-К», які базовані на пускових установках великої дальності з Південної Кореї «Чунмо». Таким чином, Польща буде незалежна у питаннях майбутніх поставок цього виду озброєння для пускових установок у війську польському. Перший контракт на корейські установки «Чунмо» Міністерство оборони підписало наприкінці 2022 року. Виконавчий договір підписано у квітні 2024-го. Поставки загалом 290 установок, які мають утворити польську систему «Омар-К», передбачено на роки 2026-2029.
26-2029. Małgorzata Jędrzejczyk, Polskie Radio.
Тож протягом 3 років Польща зможе виготовляти перші далекобійні артилерійські снаряди. Унікальні документи з ексгумації жертв злочинів НКВС опубліковані архівом нових збережень у Варшаві. У неділю, День пам'яті жертв Катинського розстрілу, буде вшановуватися 85-та річниця. З цієї нагоди архів представив унікальні документи та фотографії, говорить Рафал Кишковський із архіву нових збережень.
Prezentujemy między innymi
Серед іншого, презентуємо оригінальну документацію Польського Червоного Хреста з ексгумаційних робіт, проведених у 1943 році, а також оригінальну документацію армії Крайової, депеші головного коменданта армії Крайової генерала Грота Ревецького.
Krajowej generała Grota Roweckiego.
Суть була в тому, щоби показати правду, додає Рафал Кашковський.
Jednocześnie chodziło o to, aby ukazać
Водночас йшлося про те, щоби показати правду щодо самого розстрілу, а також виявити дії як російські, так і німецькі в контексті чергових виявлених інформацій. Презентуємо також фотографії з архіву ЦК Польської об'єднаної робітничої партії, які показують ці перші проведені в 1943 році ексгумації.
Ukazujące te pierwsze prowadzone w roku 1943 ekshumacje.
Катинський розстріл стався навесні 1940 року, тоді загинуло майже 22 тисячі поляків, зокрема майже 15 тисяч офіцерів війська польського та поліції.